Всіх вітаю! З вами Марія і Ірис вітає вас. І філіжанка сьогодні про від чого краще відмовитись. От, от таку тему взяла. Зараз запалимо з вами свічечку і починаємо роздивлятись філіжанку. Так. Від чого краще відмовитись? Так, ну дивіться, я одразу покажу, бачите, оце, оце так попереджає кавова гуща про те, що буде летіти багато шахедів. Це, ну, бачите, оце якщо це північ, південь, то це у нас захід. Отак. Північно-західний напрямок. Тож, розумієте, треба бути дуже уважними. Це і про всю країну, і е, про Київ окремо йдеться мова, але ж, ну, всім треба бути уважними. Так, ну і давайте, від чого краще відмовитись? Звісно ж, вам видніше, відмовлятись чи не відмовлятись, якщо пізнаєте свою ситуацію. Але просто от на думку кавової гущі, давайте так будемо це розглядати. Так, ну дивіться. Дивіться, те, що стосується сім'я, рідні, близькі, близькі друзі, може, спілкуєтесь близько з сусідами, ну, такі довірливі відносини, стосунки. Тут показана ситуація, в якій люди, от, розмовляючи між собою, вони, ну, як якусь спільну ідею мають на меті. Тут, знаєте як, відмовлятись не те, щоб від, від спільної ідеї, а відмовляйтесь від ситуації, яку ви, ну, сприймаєте з слів людини. Відмовляєтесь від того, якщо ви просто довіряєте, ну, враженню людини і, ну, бажанню людини зробити щось певним чином. Але, ну, от знаєте, як Послухали, ну добре, ну якщо ти дійсно маєш на увазі от те-то і те-то, і якщо ти дійсно впевнений чи впевнена, ну добре, так і робимо. Відмовтесь від ем, просто довіри і не бажання роздивитись ситуацію на свій смак. Дайте собі трошки часу подумати над ситуацією, і тільки після цього чи давати згоду, чи робити свої якісь висновки, чи відмовлятись, чи згоджуватись. Тобто тут дайте собі трошки більше часу. Ви чогось дійсно не помічаєте, чи просто не знаєте зараз. Пройде час, вам буде зрозумілою ситуація, і ви вже зможете дійсно робити висновки. І ну, тут просто є якась така трошки як нав'язлива позиція. Особливо це для людей, які або народжені у п'ятдесят першому році, або п'ятдесят один рік, чи вам, чи людині, з якою маєте мову. Так. І ініціали С, В, В навіть тут неодноразово, може і вас, ваш ініціал на літеру В, і людини, з якою ви спілкуєтесь на літеру В, літера Л. Л. Все більш, ні, літера П ще є в цьому. Угу. Так, все, більш не бачу літер. Так, від чого краще відмовитись? Показані два чоловіки, це може теж бути ситуація особистого життя, те, що вас бентежить на сьогодення більш за все. Може бути ситуація з друзями, з, знову ж, рідними, сусідами, от люди, які ближче за інших до вас. І два чоловіки, які між собою розмовляють, і один з них має на меті вмовити іншого. Не треба цього робити. Людина вже не, ну, взагалі не цікавиться тією темою, яка цікавить іншого чоловіка. І взагалі, якщо навіть і вмовляти його, він в останню мить відмовиться від того, про що може вам вже пообіцяти, ну, якось там дати надію. Далі дивлюсь.
Тут якась жінка показана, яка, ем, захищаючись від чоловіка, е, ким він вам, той чоловік, є, то ви знаєте краще за мене. Я тут не буду в це вдивлятись, я тут розкажу про те, що в якийсь момент ви начебто починаєте довіряти цьому чоловікові. Не треба. Він вам е, як іспит, цей чоловік. І ваш іспит полягає саме в тому, щоб відчути людину і повірити собі, своїй інтуїції, а не просто от піти на вмовляння цього чоловіка, бо бачу, що багато з вами балакає, багато про що вам каже. Ви так, ну, як-то показано, що ви все ще придивляєтесь до цього чоловіка і свій захист від нього, як, знаєте, пом'якшуєте, поменшуєте, не треба цього робити. У нас філіжанка саме про те, від чого, від чого відмовитись. От натякає на такі моменти. Так, ось тут від змін, відмовтесь від змін нав'язливих. От багато чого про нав'язливість вам. От філіжанка, як знаєте, як зібрала <laughs> докупи от саме таких людей і саме такі ситуації, які вам не по вашому бажанню, а просто от як нав'язані кимсь. І три, три, три ситуації може бути. Може бути одна ситуація, яка хтось вам пропонує її на три складові розділити. Не треба. Робіть так, як ви собі запланували спочатку. Від сумнівів, пов'язаних зі справами у третьому місяці. Ну, якщо ви дивитесь зараз, а я знімаю це відео в лютому, то це про март, про третій місяць року, те, на що вам там треба буде звертати увагу. Навіть, може, і три справи якісь заплановані, важливі для вас на цілий місяць. Від сумнівів, от просто від страхів своїх відмовляйтесь. Може таке, що ви дивитесь там в будь-якому місяці року, тоді щось, що у вас було почато в березні, не під, ну, не підкладайте це під сумніви, там щось дуже правильне для вас було зроблено або вами було зроблено. А особливо, якщо це пов'язано з якоюсь нерухомістю.
Бо показаний мені тут одноповерховий будиночок, такий темна, темна, темний дах і світлі стіни. Як темна дорожка така біля будиночку, може викладена там якимись плитками, може якось ще. Так, від, відмовтесь від дозволу якої, якась <laughs> людина з довгим носом. Ну, це так, знаєте, метафора, яка каже про те, що людина дуже цікавиться вашим життям. Не розповідайте. Відмовте людині знати про вас більше, ніж людина бачить. Бо людина щур, людина вкраде якісь ваші ідеї, якісь ваші взагалі вдачу. От просто людина, яка не просто так цікавиться вашим життям, має на меті мати собі те саме, що й у вас, але не, не такими, щоб чесними шляхами. Далі, від чого відмовитись? Дивіться, зараз відповідь для людей, які в саме цей день планують щось дуже-дуже важливе. Плануйте, будь ласка, що завгодно, там суп зварити, картоплю почистити, але не щось важливе дійсно, от, що може змінити ваше життя. Ці плани перенесіть на інший день або навіть на інший тиждень. Так показано, бо тут стабільність буде під питанням. Далі. Так, а особливо, якщо щось плануєте на перспективу. Так, від чого відмовитись? Для тих з вас, у кого є спілкування з чоловіком, який він для, сам для себе номер один. Ви помічаєте за людиною його таку, знаєте, от, неувагу до вас. І коли людина виставляє себе от найважливішим у вашим, у ваших стосунках, відмовтесь від дуже такого зближення. Це особливо для тих, у кого нещодавно почались стосунки. Бо далі людина буде вам просто ще більше розкриватись, але вже на початку людина показав собі, що ви не важлива. І тут не треба мати надію, що ви колись станете надважливою для цього чоловіка. Ні, він просто буде себе ще більше демонструвати як, ну, номер один і в своєму, і в вашому житті. Знову ж таки, нав'язлива позиція. Так, далі. Так, робота, соціум. Від чого відмовитись? Я бачу перемовини, які ви так вважаєте, що ці перемовини, якщо їх влаштувати, то вони якось пришвидшать вашу роботу. Ні, не пришвидшать, бо станом на зараз ваша робота рухається саме в такому, на такій швидкості, як це має бути. Навіть якщо ви, вам здається, що ну, це дуже повільно, це хочеться швидше. Ні, це саме так, як зараз треба. Бо саме зараз ви набираєтесь досвіду, і без цього досвіду ви не зможете втримати ті швидкості, на які ви зараз розраховуєте. Так. Ой, дівчатка, я, я надіюсь, що я вас не засмучу зараз. Ви про якесь платтячко мрієте. І відмовтесь зараз від купівлі цього платтячка, бо, ну, от, дівчатка, без образ. Зараз йде мова для тих, хто бажає скинути вагу. І ви собі маєте на меті, що я от куплю це платтячко, і я для нього скину вагу. Ні, так не буде. Ну, потім ви будете жаліти, що ви просто вклали в це гроші. І, ну, я не кажу, що ви не спроможні скинути вагу, але от просто не зараз, трошки не зараз, не так швидко, принаймні. Але дивіться, як показує, що вклади свої гроші в свою перемогу. Ну, наприклад, якщо дійсно велике бажання скинути вагу, може купіть собі якийсь там домашній такий невеличкий тренажер, там, який, з яким ви будете, там, килимок може, на якому ви будете робити вправи, і ви скинете ту вагу. І ви навіть купите собі кращі речі, <clears throat> бо це плаття, воно буде на той Ну, так як ви зможете з цією там річчю скинути свою вагу, те платтячко, воно вам вже буде не цікаве. Ви вже просто інші речі собі будете купляти, навіть краще, ніж ви собі там зараз думаєте. І вийде, все вийде. Просто станом на зараз трошки у вас, ну, як треба змінити свої бажаннячка і напрям, як ви можете рухатись в цьому. Так. Угу. Хтось з вас відштовхує від себе чоловіка, який багато за вами спостерігає, який багато, зараз скажу, багато таких, знаєте, вам, от в цьому випадку воно нібито і не нав'язливе, але воно вам не подобається. Е, як говорять, що і як вам робити. Ви просто от вам не подобається це. Ви навіть, знаєте, от у вас, ну, як, наприклад, якщо це ваш вчитель або ваш тренер. Ну, ми вже ж взяли тему схуднення, наприклад, да? Це ваш тренер, який вам каже, що і як робити. І вам в якісь моменти так складно стає, що ви хочете відмовитись від цієї людини, взагалі відмежуватись і стіну якусь вибудувати. Не робіть цього. Людина, ну, він вам радить, тому що знає, тому що має досвід. І він хоче, ну, він бачить в вас потенціал, він знає, що якщо ви будете робити так, як він каже, ви багато чого досягнете. І йому хочеться, щоб ви досягли тих результатів, на які ви взагалі-то і розраховуєте. Ну, про здоров'я легковажність відкидайте, будь ласка, і просто більш уваги собі приділяйте. Всю роботу на світі ви не переробите. От так собі і кажіть завжди. І відпочинок, він для вас надважливий. Дозволяйте собі відпочивати і більше, і частіше. Бо щось перевтома така вже тут намальована. Так, далі. Далі дивимось.
Так, ну тут хтось на нове коло спілкування заходить. Ем, так як це показано, ви все ж таки маєте надію, що людина зміниться. Ну, от, люди взагалі-то не дуже міняються насправді. Ну, в якісь моменти вони можуть спробувати для себе нову роль. Але все одно люди завжди вони такі, як вони є, як вони вже склались, ну, там, як вони зростали, змінювались останніми часами. І якщо зміни, от такі, як ви тут бажаєте, то це людині, ну, взагалі треба повністю себе змінити. Ну, взагалі повністю. Отак людина не зміниться. Більш показано, як, знаєте, як прикидатись буде, бо ви так хочете, ви хочете це бачити в людині. Ні, це буде, ну, час від часу може е, надягати на себе костюмчик тієї людини, яку ви хочете бачити, але все одно буде скочуватись до того рівня, на якому є, на якому ви від людини відмежовуєтесь. Так, що тут? А тут комусь з вас пропонують відмовитись від спілкування з, з людиною, яка весь час під сумнів ставить ваші слова, ваші висловлювання, ваші дії. Вам не кажуть відмовляйся від того, що робиш, а відмовся від того, щоб слухати і чути, і взагалі спілкуватись з такою людиною. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд. І всім вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день, і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці разом з вашою сім'єю. І побачимось в наступних відео. Дякую за підписки, дякую вам за вподобайки і за коментарі. Всім пока.